Три нових цікавих серіала, які варті вашої уваги. Екстраординарна. Уявіть собі світ, в якому кожен має суперздібність. І головна героїня на ім'я Джен живе в такому світі. От тільки є проблемка. У неї сила ще не з'явилась. Її найкраща подруга може спілкуватись з мертвими, хлопець подруги повертає час назад, коханець літає. А Джен, будучи білою вороною, постійно відчуває стрес, вважаючи себе неповноцінною. Тож вона вирішує знайти будь-який спосіб, щоб змусити свою силу з'явитись. Здається, що історій про супергероїв вже і так забагато. Але творці цього британського серіалу пропонують достатньо свіжий погляд на цю тему. Не дивлячись на безліч суперсил в серіалі, в першу чергу тут йдеться про людські емоції та відчуття, пошук та прийняття себе, відносини з рідними, друзями та коханими, співчуття та егоїзм, підтримка та зрада. Тут немає супергеройських поєдинків, а піднімаються такі прості та близькі нам теми. А головне, тут багато гумору, місцями трохи пошлуватого, місцями абсурдного, але в більшості легкого та забавного. Покерфейс. Комедійний кримінально-детективний серіал від режисера Райана Джонсона, який відомий вам по фільмам «Ножі наголо». Цей раз він вирішив віддати данину такій детективній класиці, як серіал «Коломбо». Покерфейс – це також реверсивний детектив, тобто ми відразу бачимо злочин та вбивцю, а вже потім дивимося, як головна героїня їх розкриває. Також у героїні Чарлі ви можете впізнати сарказм, нахабність та прямолінійність, які були притаманні харизматичному детективу Коломбо. Отже, трошки про сюжет. Наша головна героїня має цікаву здібність. Вона завжди розуміє, коли хтось бреше. Потрапивши завдяки цьому в халепу, пов'язану з азартними іграми, вона вирішує залягти на дно та жити спокійним життям. Так вона і робить, поки її подругу не вбивають. З'ясувавши, хто вбивця, вона стає наступною ціллю і вимушена втікати якнайдалі. Дорогою вона постійно стає свідком різних вбивств та в кожній серії береться шукати нового злочинця. Обов'язково спробуйте зацінити цей яскравий та динамічний серіал з добротною порцією сарказму та підколів. Спостерігати, як харизматична героїня розкриває злочини, дійсно дуже цікаво. Правдива терапія. Головний герой Джиммі після смерті дружини погруз у депресії та замкнувся в собі. Внаслідок цього він віддалився від доньки, спілкування з якою дійшло до мінімуму. Знаходячись в цій емоціональній прірві, він ще й намагається продовжувати працювати психотерапевтом. Одного дня він зривається та стає більш жорстким та чесним по відношенню до своїх пацієнтів, і це починає давати хороші результати в терапії. Радіючи цим результатам, він відчуває сильне бажання допомогти новому клієнту та розуміє, що прийшов час покращити відносини з дочкою. Душевний серіал, в якому тісно пов'язані трагічні переживання та гумористичні ситуації. Він обов'язково сподобається тим, хто полюбляє щирі розмови про людські проблеми та хвилювання. Додатковий бонус в цьому серіалі – це Джейсон Сігел, якому чудово вдається грати такі меланхолічно потішні образи. Також багатьох порадує персонаж Харрісона Форда, що доповнює цей серіал саркастичними та мудрими думками. Тож, якщо ви шукаєте серіал з великою кількістю душевних розмов про дорослі проблеми, приправлений гострими саркастичними жартами, тоді обов'язково подивіться цю новинку.